Бідні єгипетські жінки, мені їх так шкода, коли на вулиці так жарко, а їм приходиться ходити в цій паранджі. Ось такі повідомлення я часто від вас отримую. Насправді нікого не потрібно жаліти, як би грубо це не звучало. По-перше, всі ці жінки вдягаються так уже не перший рік, і тільки подумайте, як вони звикають носити такий одяг. Така довга сукня, про яку ви пишете, називається абая, і не дивлячись на чорний колір, тканина дуже тоненька і пропускає повітря. Скажу вам більше, що іноді навіть мені хочеться вдягнути абаю, тільки щоб на тебе звертали менше уваги. Тому що, наприклад, якщо тобі потрібно піти на базар, а там часто багато, м'яко кажучи, невихованих чоловіків, які вслід кискають, вигукують якісь звуки, аби тільки ти на них подивилася. Хоч я і не вдягаю міні-спідницю з топом, який не прикриває пупок, звичайно, оверсайз футболка і прямі джинси. Ну а взагалі тут можна побачити все, що завгодно. І в нікабі, і просто в абаї, і жінок, які носять звичайний нам одяг. Я зараз за вулицю, бо вдома жінки можуть ходити в чому